Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні в цей недільний день, який в церковному календарі носить неділі перед Богоявленням, період різдвяних свят, свят, які в нас в теперішній час святкуються окремо, Різдво Христове і Богоявлення, але свята, які в давнину були дуже пов'язані, тому що колись Різдво і Богоявлення святкувалися в один день. Чому? Тому що в древності дуже хотіли наголосити на тому, що Ісус Христос справді є людиною, є одним із нас, є тим, хто розділив важку долю кожної людини у цьому світі. Тому що перше, з чим зустрічається людина, коли приходить у цей світ, це із невідомістю, через яку вона починає плакати. Хтось із мудреців сказав так: людина приходить із плачем у цей світ, і з плачем відходить із цього світу. І тому Господь із своєї любові хотів розділити із нами усе. Він став у всьому подібний до кожної людини. Починаючи від народження, ідучи шляхом зростання, і врешті-решт, коли він вже стає дорослим, коли він вже досягає такого старозавітнього повноліття, а в Старому Завіті людина ставала дійсно дорослою, тобто могла вже і інших повчати у тридцять років. І ось оцей період Різдвяних свят, наче весь оцей час він проходить перед нашими очима від народження Ісуса Христа до Його повноліття. І сьогоднішня неділя нам розповідає достатньо таке складне Євангеліє. Євангеліє, яке є початком, початком тої оповіді про життя Ісуса Христа від євангелиста Марка. І в цьому Євангелії згадується той, хто передував, той, хто звіщав прихід Ісуса Христа, згадується Іоанн Предтеча, який звертається до народу із закликом покаятись. І після цього заклику він каже всім людям, щоб вони охрестилися, покаялись у своїх гріхах і охрестилися для того, щоб навернутися назад до віри отців, яку вони сповідували. Що ж означає покаятись? В грецькій мові слово покаяння звучить як метаноя, буквально перекладається як зміна мислення, зміна розуму. І ось коли Іоанн Хреститель звертався до ізраїльтян з закликом покаятись, то він нагадував їм те, що часто стається з кожною людиною. Коли ми народжуємось, ми завжди належимо до певного народу. І Народ, який мав приналежність до Ізраїля, така була назва, буквально слово Ізраїль означає той, хто бореться з Богом. Ізраїль, з одної сторони, мав зберігати віру у єдиного Бога, з іншої сторони, часто зраджував цю віру у Бога. В Біблії це називається блудодіянням, тобто наче розірвання отого шлюбу, того завіту із Богом. І ось люди відходили від, від віри істинного Бога. І часто люди починали перетворювати своє життя на виконання певних приписів. Тобто, якщо ти помолився Богу, якщо ти приніс жертву Богу, прийшов до храму, їм здавалося, що цього достатньо. І ось Іоанн Предтеча стає тою людиною, яка звіщає людям, щось з вами не те, ви все одно не наближаєтесь до Бога тим, що виконуєте старозавітній закон. Вам треба назад повернутися до отців, які вірили в істинного Бога. І ось коли люди до нього приходили, його проповідь діяла на людей. Тому що він жив в пустелі, він, як сказано в Євангелії, їв акриди. А що таке акриди? Акриди – це нашою мовою саранча. Просто саранча, їв комах, їв дикий мед. Тобто був людиною, якій вірили. А вірили чому? Тому що він не стояв, як іноді може бути людина, яка має усе у житті і починає повчати інших, як треба жити. Ні, він своїм життям показував, що він до кінця вірний Богові. І от коли люди чули цю проповідь, вони після того починали каятись, і це щось схоже до таїнства покаяння, яке і зараз є в християнстві. Людина кожна, її совість підказує, що тебе віддаляє від Бога. І ось люди приходили і казали йому, що їх віддаляє від Бога. І після того він їх хрестив. Але оце хрещення, яке було Іоанном здійснене, воно було водою, як каже сам Іоанн Хреститель. В чому воно полягало? Людина приходила і її омивали, її обливали водою, і це символізувало те, що вона очищається від своїх гріхів. І ось найбільш ревні люди із ізраїльського народу, вони часто йшли із міст, йшли із звичного місця перебування. І археологи зараз знайшли такі цілі кумранські поселення, де люди, все життя людей так було побудоване, що вони не просто хрестилися один раз у житті, омивалися водою, а вони кілька разів на день, такі були цілі басейни, ціла така система водопостачання, тому що вони вважали, що обов'язково вода має бути чиста і жива, тобто вона має протікати, не бути стоячою. І вони заходили в ті басейни, там омивалися кілька разів на день. Тобто людина велику увагу приділяла обрядовій стороні. Вона вважала, що треба щось виконати, якісь дії. І зараз ми часто так думаємо. Ми думаємо, що головне виконати зовнішню якусь дію, і за це Бог нам має допомогти. І тут Іоанн Хреститель каже, все, настає момент, коли все зміниться. Коли хрещення буде вже не водою, а Духом Святим. І оце, ця неділя – це підготовка кожного із нас до того свята, яке до нас наближається на наступному тижні. Хрещення Господнього. Коли старозавітня людина заходила в воду, вона зверталася до Бога, що Бог з неї зняв гріховність, яка була. А коли Ісус, Господь наш, зайде у воду, тоді вже Він стане тим, хто на себе візьме гріхи кожного з нас. Ісус Христос каже нам, не в обрядах є сила людини, а сила людини є у стосунках із Богом. А як стосунки із Богом можуть бути здійснені? Тоді, коли людина зрозуміє, що подібним бути до Бога можна тільки тоді, коли ти будеш жити так, як живе Бог. А Бог живе перш за все для іншого, заради іншої людини. Тому старозавітня людина вважала своїм ближнім того, хто з нею є з одного народу. А Христос каже, твій ближній – це той, хто потребує допомоги у тебе в цей момент. Той, хто біля тебе знаходиться, і ти можеш йому чимось зарадити, можеш якось змінити його життя. І тому, наближаючись до цього свята, Богоявлення, коли Бог нам себе являє, як той, хто любить настільки кожного з нас, що приходить до нас, як той, хто воду цього світу, яка зазвичай для нас є необхідною річчю, тому що тіло людське складається в більшості із води. Тобто вода – це особлива стихія. Це стихія, без якої людина не може жити. І в той же час це та стихія, якої людина дуже боїться, тому що страшні жахіття може робити вода. І історія людства неодноразово це показувала. І ось оця стихія, стихія, без якої людина не може бути і якої так боїться, Богом стає перетворенням, стає джерелом вже дії Святого Духа. І цього тижня Зокрема, вісімнадцятого січня ми будемо з вами вже готуватися до цього великого свята. Буде служитися вечірнє богослужіння, після якого буде здійснюватись освячення води. І на другий день на Богоявлення також буде друге освячення святої води. Чому так відбувається? Тому що в древності вісімнадцятого числа святили воду, тому що ця вода використовувалася під час хрещення людей, які приходили до церкви. Тобто в древності хрестили, найчастіше хрестили саме на Богоявлення. А на другий день вже освячували воду для споживання усіх вірних. Тому оці дві води в нашій традиції ми використовуємо для того, щоб мати в своїй домівці в ті моменти, коли хтось буде чогось боятись. А зараз нам є, на жаль, дуже часто чому лякатися і чого боятися. Ми можемо цю воду використовувати і для окроплення, і для споживання, і додавати її у їжу, тому що Божою благодаттю ця вода вже стає проявом, проявом того, що явив нам Ісус Христос. З нами Бог, і з нами Бог є у всьому, і в воді, і в хлібі, і в маслі, яке використовується і при різних богослужіннях у церкві. Тобто вся матерія, весь космос є сповнений присутністю Божою. І церква допомагає нам це виявляти. Тому що все сповнене Богом, і тепер, якщо ми навчимось це бачити, нам ніщо не буде страшне. Тому що справді всі ці свята різдвяного циклу закликають нас радіти, незважаючи ні на, ні на що. Тому що Бог розділив з нами усе. І Бог запевнив кожного з нас, що в Ісусі Христі ми маємо справжнє життя, яке ніхто не зможе забрати у нас. Амінь.